Вівсюг звичайний – один із найнебезпечніших бур'янів у посівах зернових культур. Він активно засмічує поля пшениці, ячменю, вівса, ріпаку, гороху та кукурудзи. Має схожий вигляд і розмір насіння, тому часто потрапляє в посівний матеріал, ускладнюючи боротьбу. Бур'ян швидко росте, поглинає вологу і поживні речовини, а його насіння проростає хвилями протягом сезону. Щоб обмежити розвиток вівсюга, важливо дотримуватись сівозміни, проводити глибоку оранку та знищувати перші сходи перед посівом. Для ефективного контролю використовують гербіциди. У посівах сої та ріпаку найкраще працюють антизлак, спінер і вентура, грамініциди, що знищують злакові бур'яни. У зернових ефективні еталон, сульфоніл і тривіум. А після збирання врожаю системні препарати «Рамзес» або «Геліос Екстра». Оптимальний час внесення – фаза від 2 до 4 листків у бур'яну. Працюйте за температури від 15 до 25 градусів у суху погоду. Пам'ятайте, гербіциди застосовуйте лише відповідно до інструкції виробника. Для консультації та підбору препаратів звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.